Сьогодні маємо двадцяте жовтня. Чим запам'ятався цей день у викладі журналістів Першого західного? Вітаю вас. Володимир Зеленський на півдні України вирішує питання протиповітряної оборони регіону, а росіяни зазнають неймовірних втрат на фронті. За минулу добу воїни зе ес у утилізували майже півтори тисячі рашистів. Загалом українці знищили понад двісті дев'яносто дві тисячі кремлівських посіпак. Далі більше в огляді. Московити запустили дві ракети С триста по Донецькій області. Влучили у школу в населеному пункті Костянтинівка. Об'єкт майже зруйновано. До цього в освітньому закладі навчалося понад шістсот учнів та працювало півсотні вчителів. Нині на місці розбирають завали та рятують майно.
Це була дуже гарна. Я не буду говорити була, вона і є гарна школа. Це дуже важко.
Рашисти продовжують штурмувати Авдіївський напрямок. Вони не полишають спроб оточити місто. Але завдяки українським героям окупанти зазнають величезних втрат. зе ес у постійно знищує ворожу бронетехніку та живу силу. Гаряче й на Херсонському напрямку. Рашист намагався підігріти собі їсти, натомість накивав п'ятами. Позиції окупантів обстріляли зе ес у із системи «Град». У підсумку знищена окупантська техніка. Уся зім'ята та в кіптяві.
Все сгорело.
Сонцепьок накрився. п'ятдесят дев'ята бригада дроном знищила рашистську вогнеметну систему, яка вартує п'ятнадцять мільйонів доларів. Нагадаємо, сонцепьок знищує усе на своєму шляху за допомогою ударної сили та неймовірно високої температури. Тепер не буде. Нова ціль для Збройних сил України. Московити розмістили у тимчасово окупованому Севастополі на аеродромі Бельбек винищувачі. Літаки добре відстежуються з супутника, хоч кремлівці і намагалися замаскувати їх під сітками та шинами. На знімках видно, що окрім Су тридцять та Су двадцять сім на летовищі розміщено і чотири судна Міг тридцять один. Володимир Зеленський на півдні країни. Президент обговорив із військовими та місцевими керівниками методи захисту регіону, зокрема інфраструктури, портів та коридорів у Чорному морі. Глава держави пообіцяв зробити все можливе, аби мешканці півдня почували себе в безпеці.
Говорив з Олафом Шольцем і щодо П П О. Разом працюємо, щоб патріоти в руках українських воїнів могли робити більше.
Президент США Джо Байден порівняв палестинський рух Хамас та президента Рашистану Путіна. Мовляв, вони хоч і представляють різні загрози, але у них є дещо спільне. Вони хочуть знищити сусідню демократію.
Говорив з Олафом Шольцом і щодо П П О. Разом працюємо, щоб патріоти в руках українських воїнів могли робити більше.
Відтепер у застосунку «Дія» можна знайти найближчий до себе пункт незламності. За допомогою додатку також можна дізнатися графік їхньої роботи і прокласти маршрут. Користуватися картою можна навіть офлайн, тобто не використовуючи інтернет. Єдине, потрібно заздалегідь завантажити карту обраного регіону. Повернули поцуплене. В Україну привезли чотирнадцять цінних історичних артефактів, які вкрали росіяни. Їх намагалися незаконно ввести на територію Сполучених Штатів Америки. Проте у митно-прикордонній службі США затримали стародавню зброю і повернули Україні. Тепер точно не загубиться. Воїн зе ес у примостив хвостатого в сумці для магазинів від зброї. Кіт чемно сидить, не обурюється і чекає розпоряджень свого господаря. Ви тут не здасте. Це цитата. Так у Новояворівському сервісному центрі ем ве ес відреагували на прохання глядачки Першого західного скласти у них теоретичний іспит з водіння. Події відбувалися до червневої реформи, це сервіс центрів на Львівщині, і такі іспити там ще приймали. Одразу попередимо, що в героїні наступного сюжету не вимагали хабар, просто її не було в таємничих списках. І ось сьогодні історія, яка тягнеться вже декілька місяців, нарешті отримала розв'язку, яку саме дивіться в матеріалі.
Юлія Ванкевич живе у Новояворівську. Там навчалася водінню і там же ж хотіла скласти іспити для отримання посвідчення автомобілістки. Зробити це планувала у місцевому сервісному центрі ем ве ес.
Я прийшла в сервісний центр ем ве ес, щоб взяти собі талончик на практичний іспит з водіння. Натикала там всі свої дані, обрала послугу, яку я хочу отримати. І в той час, коли мені висвітлились просто комірки з вільними датами і годинами, я відкрила календар, щоб глянути, коли я можу. До мене підходить жінка, працівниця центру ем ве ес, і каже: а яку ви послугу хочете отримати? Я кажу, практична здача практичного іспита, ну, водіння. Вона каже, а ні-ні-ні, то для цього цей автомат не підходить, то треба йти на другий поверх в екзаменаційний кабінет і з ними домовлятися.
Тож дівчина зі своїм талончиком піднімається на другий поверх, заходить в екзаменаційний кабінет, де й чує.
Цей квиток недійсний, можете викинути його в смітник, ви тут не здасте, їдьте до Львова.
А тепер пояснимо, чому нашу героїню відправляли до Львова. З першого червня, а вище згадані події відбувалися за декілька тижнів до того, Міністерство внутрішніх справ в межах реформи сервісних центрів скорочувало кількість установ, які приймали практичні і теоретичні іспити з водіння. Під скорочення потрапила і Новояворівська установа. Але до старту реформи ще був час, тож Юля, яку чомусь вже відправляли в інше місто, звернулася на гарячу лінію. Після чого їй таки дозволили складати іспит, хоч перед тим переконували, що не мають вільних машин. Аби перевірити, чи відмовки не систематичні, записатись на практичний іспит спробувала і наша знімальна група.
З ким можна?
Проконсультуватися по тому практичному іспиту. На другий поверх.
А куди далі?
Добрий день. Скажіть, будь ласка, в кого можна проконсультуватися по практичному іспиту? Я взяв талончик, чи, чи там на, на таку годину приходити, що там треба з собою мати.
На двадцяте число, так?
Та субота.
Ви не записувались нас?
Ні, вас не записувався. Треба було якось записуватися.
Так, звичайно.
Та я думав, що можна через цей талончик просто.
Ну та талончик то таке, у нас черга давно існує, на суботу вже все зайнято. А автомобіль, де ви хочете брати? На чому здавати іспит? Ви місцеві хлопці?
Ні.
У нас все забите.
Просто думав, що якщо є цей талончик, то ти собі приходиш і здаєш.
А де ви що? Талончики то талончиками, у нас теж запис.
Відзняте відео ми відправили головному сервісному центру. Там після побаченого взялись за службове розслідування. Тривало воно декілька місяців, і ось нарешті нам пояснили, що це був за журнал і списки в ньому. Кажуть, на той момент електронна черга мала недолік. Можна було зареєструватись на практичний іспит, але без вибору авто. Чи це автомобіль сервісного центру, чи це автівка автошколи.
Відповідно, враховуючи наявність лише одного автомобіля у сервісному центрі, якщо вони бажали складати на автомобілі сервісного центру, вони е, е, повинні були підійти до екзаменаційного відділення та записатись в додатковий журнал, в якому е, власне екзаменатор е, мав би переглянути, чи на цей час, на який вибитий талон, вільний автомобіль сервісного центру.
Зараз недолік виправили і журнали відійшли в минуле, але представників Новояворівського сервісного центру ем ве ес, які спілкувалися з нашою героїнею, таки покарали. Причина – неякісна комунікація.
Мусимо визнати, що адміністратори неякісно прокомунікували з громадянами. Було проведено додаткові бесіди з адміністраторами на рахунок правил етичної комунікації і також підготовлені матеріали щодо дисциплінарного стягнення.
Про догану.
Про догану.
Тож, якщо вас досі перед складанням іспиту записують у журнали, звертайтеся на гарячу лінію Першого західного нуль вісімсот шістдесят тридцять два шістдесят чотири. Святослав Драбчук, Юрій Маковецький, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Ледь не кожна четверта жінка має ризик захворіти на цю недугу. На жаль, кожна четверта, яка вже хворіє, дізнається про своє онко на третій-четвертій стадії. Сьогодні, двадцятого жовтня, Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Це найпоширеніше онкозахворювання. Запобігти важким наслідкам легше, ніж здається. Достатньо щорічно обстежувати груди.
Аби бути спокійною, що ваші груди здорові, потрібно п'ятнадцять хвилин на рік та апарат У З Д. Адже зазвичай жінкам до сорока років, аби обстежити молочні залози, достатньо зробити ультразвукову діагностику. Жінкам після сорока обов'язково потрібна мамографія. Це рентгенографічний, швидкий та ефективний метод діагностики молочних залоз. Доза опромінення мінімальна.
Зараз мамографія набирає дуже великих обертів. Мамографію можна вже робити і жінкам вагітним, і лактуючим. І то дає, дає можливість виявляти дуже рано пухлини, дуже маленькі і навіть агресивні. Підготовки особливої не потрібно.
Сьогодні у медзакладах, зокрема у Львівському обласному перинатальному центрі, використовують найсучасніше обладнання. За рік у центрі обстежили понад п'ять тисяч жінок. На щастя, усе більше пацієнток не чекають на перші сигнали організму, а приходять на медогляд систематично.
Коли ти вчасно підеш, ти можеш запобігти деяким проблемам, які можна вирішити на ранньому етапі зовсім швидко і якісно. Це твоє здоров'я, і воно перш за все повинно бути на першому місці. Я так вважаю.
Обстеження рятує життя, але не забувайте про стандартні правила, які стануть найефективнішою профілактикою не для однієї хвороби.
Для того, щоб профілактувати захворювання на рак молочної залози, необхідно дотримуватись раціонального харчування, дотримуватися здорового способу життя, яке включає відсутність паління, надмірного вживання алкоголю, це боротьба з ожирінням, це фізичне навантаження відповідно до віку.
Львівські хірурги прооперували немовля з рідкісною вродженою вадою. Дитинка не могла їсти, бо ще до народження в неї неправильно сформувався стравохід. Врятували хлопчика спеціалісти дитячої лікарні Святого Миколая.
Дитина з атрезією стравоходу народжується рідко – одна на три з половиною тисячі. Таку ваду лікарі діагностували у Матвійка одразу при народженні. Хлопчик не міг ковтати, а відтак і їсти. Хірурги одразу прооперували дитину. Всього через три проколи малюку зшили стравохід. Зараз Матвійко продовжує лікування та почувається значно краще, розповідають у лікарні. Хлопчик став самостійно їсти, також нормалізувалось дихання.
До слова, атрезія стравоходу – одна з найскладніших вроджених патологій. Вона несумісна з життям, якщо вчасно не втрутяться хірурги. Стравохід не з'єднаний зі шлунком. У випадку Матвійка він приріс до дихальних шляхів. Коли малюк дихав, то повітря частково потрапляло в шлунок. Операція потрібна була негайно. Батареї знову будуть холодними. У Львові призупинили опалювальний сезон. Нагадаємо, офіційно він розпочався шістнадцятого жовтня.
Все через потепління. Синоптики прогнозують плюс двадцять градусів вихідними, тому подачу тепла і призупинять. Відновити ж планують за повідомленням міськради наступного тижня. Це залежатиме від показника термометра.
Вони працюють, аби дітки, які позбавлені батьківського тепла, змогли його відчути. Саме такий колектив зібраний у Підгірцівській спеціальній школі, що на Львівщині. Там здобувають знання учні з порушенням зону, зору, синдромом Дауна, аутизмом чи інвалідністю. Також є діти, які з різних причин стали сиротами. Про те, які цікаві курси є у Підгірцівській школі і до чого тут пес-патрон, далі в сюжеті Вікторії Кордубан.
сто сімдесят п'ять учнів, дев'ятнадцять класів та креативні вчителі. Адже у Підгірцівській школі навчають не лише мові чи математиці, але й технікам масажу. Діти поділені на дві групи – підготовча – восьмі-дев'яті класи та старші – десяті-дванадцяті.
Підготовча група, вона чим займається? Вона вивчає види масажу, основні прийоми масажу, техніка масажу, як його виконувати. А вже старша група, це вже вони вивчають масажі при певних захворюваннях. Плавніше, не поспішай. Так, так. Добре.
Мені це подобається. Я вважаю, це може знадобитися в житті як для професії, так і для особистого комусь зробити, наприклад, родині.
У школі, окрім масажу, можна опанувати і майстрування меблів чи унікального декору для інтер'єру.
Кожен забитий цвях, закручений саморіз, кожна пошита ця подушечка – це теж робота наших дітей.
Відточують навички дітвора у шкільній майстерні.
Уроки трудового навчання допомагають в житті, щоб всякі підручні матеріали використати у правильному напрямку. Якийсь роутер, шафу або будку для собаки зробити.
На перервах же дітей теж розважає пес. Щоправда, буда йому не потрібна, адже це пес-патрон.
Ви любите танцювати із псом Патроном?
Танцюють на перервах, а співають на уроках музики.
На уроках музики ми вивчаємо нотну грамоту, вивчаємо твори українських композиторів світової класики, співаємо, музикуємо, навчаємося гри на шумових інструментах, також на бандурі, популяризуємо нашу українську музику та нашу українську пісню.
А це Яна Горбатова, талановита співачка, яка має різноманітні нагороди. Дівчинка-сирота. І її дім – це школа.
Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є.
Коли я прийшла сюди до школи, мені було вісім років. Я ще не займалася вокалом. Прийшла до Ірини Ігорівни, і вона мені порадила, щоб я почала співати.
Аби ж допомагати малюкам краще себе розуміти і подолати психологічні проблеми, працюють місцеві психологині.
У нас є дітки з порушенням аутичного спектру, з порушенням психофізіологічного спектру, з порушенням фізико-моторного спектру. І ми До кожної дитини підбираємо під індивідуальну програму. Я не хвалюся, але результат видно, батьки задоволені, а саме головне – діти дякують.
Для мене є такий принцип: люби те, що робиш, і роби те, що любиш. І я е, люблю дітей, е, люблю працювати в тій школі і дуже стараюся разом з колективом, щоб діти тут дійсно зазнали тої любові, тої добра, яких бракує в їхніх сім'ях.
До слова, оновити класи, кімнати відпочинку, кабінет психолога, їдальню чи спальні учнів здебільшого допомогли волонтери. Вони загалом зібрали для школи майже п'ять мільйонів гривень. Планують збільшити фінансування закладу і у Львівській обласній раді.
Ми зобов'язані підтримувати ці заклади, ми зобов'язані погоджувати їм стратегію розвитку. Думаю, що на наступний рік ми, крім того, що матеріальні якісь певні речі туди плануємо, такі, напевно, як спортзал, такі, напевно, як покращення умов, класних умов, так, закупівлю автобуса.
Зауважу, від початку повномасштабного вторгнення Підгірцівська школа прийняла на навчання діток-переселенців. Вікторія Кордубан, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Відчути силу музичного мистецтва та долучитися до знищення рашистів зможете, якщо відвідаєте благодійний аукціон у Львівській філармонії імені Мирослава Скорика. Він відбудеться цієї неділі, двадцять другого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Тішити меломанів буде симфонічний оркестр «Інсо Львів». На його репетиції побували наші журналісти.
На концерті лунатимуть різноманітні композиції, зокрема і фінал опери міфу «Ukraine Terra Incognita».
Це опера, яка присвячена е, співаку Василю Сліпаку, який е, був учасником е, АТО, виступав на великих європейських сценах, але він вернувся в Україну і захищав е, нашу землю, і він загинув.
Це вже вдруге артисти об'єдналися, аби допомогти Зе Ес У. Минулого разу вони зібрали майже два мільйони гривень. В неділю мета – три мільйони на безпілотник Free ю а для сто третьої бригади Те Ер О. Аби його придбати, проведуть благодійний аукціон, де охочі зможуть позмагатися за лоти від галереї Home of Arts Львів.
Там є представлений твір Івана Турецького, Марії Приймаченко, а також Івана Труша. І те, чим ми найбільше пишаємось, зображення, перше зображення Львова Гогенберга, датоване тисяча шістсот чотирнадцятим роком. Це майже музейний експонат.
Квитки на подію ще можна придбати на сайті Sold Out.
Якщо ви були в Національному театрі імені Марії Заньковецької, то точно дивилися постановки або в камерному, або в великому залах, бо раніше інших варіантів не було. Зараз же облаштували нову локацію – сцену «Стриг». Саме там презентуватимуть виставу «Доця» за мотивами одноіменного роману Тамари Горіха «Зерня».
Це твір, що дві тисячі дев'ятнадцятого року став книгою року за версією бі бі сі та за який дві тисячі двадцять другого авторка отримала Національну премію України імені Тараса Шевченка. Коли прем'єрний показ та чого чекати глядачеві, дивіться в сюжеті.
Я знала, що Донецьк рано чи пізно стане полем бою.
Каже головна героїня та сама доця. Вона розповідає глядачам про події дві тисячі чотирнадцятого року на Донеччині.
Вона вже на це все дивиться як на щось прожите і як на щось, що вона вже прожила, відпустила і переповідає нам зараз як історію, яка трапилася з нею.
Вона так само вагалась, так само їй було страшно, але вона зрозуміла, що треба щось робити. Страх відійшов, і вона почала займатися волонтерською роботою, об'єднала довкола себе певну групу людей.
Виставу за мотивами роману зробили рок-баладою. Спеціально для цього впродовж трьох місяців творили авторську музику до десяти композицій.
Музика, вона завжди допомагає людині емоційно пережити ту чи іншу сцену, і ми старалися, щоб це так і було. Рок-музика, вона найбільш енергійна, найбільш відповідає сучасному стану.
Підзаголовок постановки «Свідчення», тому щира та чесна рок-музика якнайкраще підкреслює правдивість побаченого. Родзинка на музичних інструментах грають самі актори.
Все почалося з меду.
Вони ж виконують і партії.
Ну, лізь! Поліз! І перше, що побачив у лаві, відключені датчики метану. Матюкаючись і панікуючи, увімкнув газоаналізатори, і показники зашкалювали.
А в піснях фактично точно відтворено текст Тамари Горіха Зерня.
Я не викинув жодного слова, просто поставив їх в такій послідовності, щоб ви відчували ритм. Якщо ви і почитали книжку і прийдете подивитися, то ви просто кайфанете. Якщо ви не читали книжку, то після вистави я все роблю для того, щоб ви взяли цей роман і за добу прочитали.
Кайфанете ви й від колористики вистави та уваги до деталей.
Це тривало секунду, не більше. Але ця секунда була.
Цю виставу сміливо можна назвати колективним сеансом терапії. Порушено актуальні проблеми, що змушують рефлексувати. Боротьба за свободу, національна свідомість, життя в окупації. Триває вистава годину сорок. Прем'єра вже двадцять першого жовтня о дев'ятнадцятій. Грають заслужені та народні артисти України. Два творчі склади та в цілому три покази цього місяця – двадцять першого, двадцять другого та двадцять восьмого жовтня. Марина Мансурик, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Відвідуйте театри, субота і неділя саме для цього. Гарних вам вихідних. На все добре.